десятого грудня у відділі галузевої літератури Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара відбулася естафета мужності «Легіон українських січових стрільців. Дорога через століття», присвячена сто десятій річниці від дня створення Легіону українських січових стрільців, добровольчого військового формування в складі Австро-Угорської армії в роки Першої світової війни. Дев'ятикласники ліцею номер двадцять дев'ять ознайомилися з історією поширення у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році військово-спортивного та січового стрілецького руху в Галичині, маніфестом Головної української ради до населення піднятися на боротьбу проти російського панування, історією створення легіону, відновлення військових традицій, зростанням патріотичних настроїв та національно-визвольних гасел. Адже й сьогодні, як і сто десять років тому, Україна бореться з російською навалою за свою незалежність та територіальну цілісність. Учасники заходу переглянули книги, журнали та відео за темою. До нових цікавих зустрічей в бібліотеці.